Зустрічаєм свято Великодня, в синім небі світиться зоря, сяє паска мами на долонях.
Щиро вітаємо вас із Христовим Воскресінням! Великдень – найвеличніше християнське свято, яке наповнює наші серця любов'ю та благодаттю, також стає для нас усіх джерелом світла, сили та мужності.
Для нас цей день уособлює мир, спокій, злагоду рідної землі.
Сердечно бажаємо вам, вашим рідним та близьким міцного здоров'я, щастя і добробуту та незламної віри в незаперечну перемогу добра над злом.
Христос воскрес! Від щирого серця поздравляємо вас з Пасхою Христовою, і нехай царюють у ваших серцях радість і душевний спокій.
Нехай до вашої оселі прийде здоров'я, любов, щастя, добробут, душа нехай світлою стає, серце полуміє любов'ю, а помисли стають щирими та добрими, всіх земних благ вам.
Нехай це величне свято наповнить серце світлими почуттями, надії і любов'ю, дарує щастя та добро. Христос воскрес!
У день найсвітлішого православного свята хочу побажати миру, спокою і благополуччя. Нехай Господь береже вас і ваших рідних. Бажаю, щоб цей день став початком нового і світлого життя.
Хай серця наповнюються радістю, а великодні дзвони, духмяна паска, писанки принесуть у ваші оселі мир, злагоду, світлу радість.
І нехай сьогодні і завжди душа іскриться вірою, промисли добром, а серце любов'ю.
У цей нелегкий для українського народу час висловлюємо щиру подяку за взірцеве виконання військових обов'язків, за вірність військовій присязі, а також за захист честі та незалежності нашої неньки України.
Нехай чудо Воскресіння Христового надихає на добрі та праведні справи, а Господь дарує віру, надію, любов.
Христос воскрес! Слава Україні!
Великодний дзвін до небес, це Марії син воскрес. Великодний дзвін до небес, це Марії син воскрес. Великодний дзвін до небес, це Марії син воскрес.
Великодний дзвін до небес, це Марії син воскрес. Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень.
Урочисто, сонячно, щасливо йде Великдень, йде великий день.
Бажаємо нашим хлопцям міцного здоров'я, скорішої перемоги! З Великоднем! Слава Україні!
Героям слава! І очисти знов, хай в кожнім серці воскресає віра в Бога, і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов. Гріє душі сонячне проміння,
Повертайтесь з перемогою!
і весна дарує білий цвіт.
Віримо в З С У!
Небо лине пісня воскресіння.
Щиро вам дякуємо за вашу працю і ждемо вас живими і невредимими з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Перемога буде за нами. Повертайтеся із щитом.
Дорогі наші захисники, ми доземно вклоняємося перед вами за ваші подвиги, вдячні за мужність, незламність та міць, які ви проявляєте щодня, щохвилини, наближаючи український день перемоги. Нехай Господь вас береже і ваші родини та пошле міцного здоров'я. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.
Смачної Пасхи!